Букви алфавіт для нас вивчити на пам'ять час. А, Б, В, Г, Г, Д, Е, перших літер сім і Д. Є, Ж, З, И, І, Й, І. Це порядок їх такий. К, Л, М, Н, О, П, Р. Знаємо ми їх тепер. С, Т, У, Ф, Х, Ц, Ч. Жодна буква не втече. Ша, ща, знак м'який, Ю, Я. Алфавітна вся сім'я.
Вітаю вас, мої маленькі друзі! Як ви вже здогадалися, у нас сьогодні з вами заняття з грамоти. А з яким звуком і літерою ми з вами познайомимося, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Послухайте її, будь ласка. Хитрий, хижий і смугастий, пазуристий та ікластий. Сам він родом із тайги. Здогадались, хто такий? Молодці, звичайно, тигр. Сьогодні на заняття до нас потрапив тигр, і він дуже хоче подивитися, як ми з вами займаємося. Що, покажемо нашому тигру, що ми з вами знаємо? Тоді починаємо. Діти, скажіть, будь ласка, які предмети ви зараз бачите? Трактор, торт, телефон, тигр, телевізор. Скажіть, який спільний звук ви чуєте? Так, молодці, звук Т. А скажіть, це голосний чи приголосний? Приголосний, правильно. Тигриня нас хоче познайомити зі звуком Т. Звук Т, діти, буває твердий і м'який. Погляньте на малюнок. Торт. Як звучить у нас звук Т? Твердо чи м'яко? Торт. Так, звук Т твердий. А інший малюнок тістечко. Як ми вимовляємо звук Т? Так, м'яко. Тістечко. Молодці. Пропоную виконати таке завдання. Погляньте на малюнки. Трактор, торт, кит. Давайте з вами визначимо місце знаходження звука Т. Трактор. Де знаходиться звук Т? Так, на початку слова. Наступне слово кит. Так, Т знаходиться в кінці слова. Далі увага! Торт. Де знаходиться звук Т?
Так, на початку і в кінці слова торт. Молодці! Наступне завдання, діти, ми з вами зробимо звуковий аналіз слова тісто. І так, тісто. Визначимо перший звук. Ті. Тісто. Це звук Т. Звук Т приголосний, м'який. Ставимо дві рисочки. Наступний звук тісто. Це звук І. Який це звук, діти? Так, голосний. Ставимо кружечок. Наступний звук тіс. Так, це звук С. Звук С приголосний, твердий. Ставимо одну рисочку. Визначаємо наступний звук. Тісто. Так, це звук Т. Звук Т приголосний, твердий. Позначаємо однією рисочкою. Тісто. Так, звук О. Це який звук, діти? Вірно, голосний. Позначаємо кружечком. Тепер ми з вами поділимо це слово на склади. Тіс, то. Скільки складів в цьому слові? Звичайно, два. Молодці. Діти, зверніть увагу, у слові тісто перший звук ті. Приголосний який? М'який. А четвертий звук Т. Приголосний який? Твердий. Молодці, малята! А зараз ми з вами потренуємося у розчитуванні уже знайомих вам буквосполук.
Добрий день, друзі! Я буква Т. Давай читати разом зі мною. Ат, От, У, Т, Іт, Ит, Ет, Та, То, Ту, Ті. Ти. Те. Молодець, так тримати, з тобою весело читати.
Малята, скажіть, з яким звуком ми сьогодні з вами познайомилися? Так, зі звуком Т. А які слова запам'ятали зі звуком Т? Молодці! Що було найцікавіше? А що вам було виконувати важко? Ви сьогодні дуже гарно працювали. Дякую вам за вашу роботу. А домашнє завдання буде вам таке. Викладіть, будь ласка, букву і звук Т з любих предметів, з олівців, з пластилину, з камінців, з гудзиками, те, що є у вас вдома. Дякую, до побачення!